У кожній державі діє закон про судовий збір, яким передбачено порядок розрахунку при зверненні фізичних чи юридичних осіб до органів суду для вирішення тих чи інших питань. В Україні такий закон діє давно. У жовтні цього року до нього були внесені суттєві зміни, які набули чинності першого листопада. Найбільшої зміни зазнав спосіб нарахування вартості послуг. Раніше за основу розрахунку брали сімнадцять гривень неоподатковуваного мінімуму. Тепер суми випливають із мінімальної зарплатні, що складає дев'ятсот сорок одну гривню.
Даним законом, звичайно, всіх хвилює, чи збільшений порядок, чи збільшена сума при витрат при зверненні до суду. Так, ця сума збільшена на даний час порівняно з діючим законом. Наприклад, мінімальний розмір існував тоді, складав він п'ятдесят одну гривню при зверненні до суду за вирішення майнового спору. На даний час такий мінімальний розмір складає сто вісімдесят вісім гривень двадцять дев'ять копійок. Також законом було визначено і максимальний, знову ж таки, хай буде відносно майнового спору, якщо взяти його для прикладу, то на той час він складав тисячу сімсот гривень, а на даний час він складає дві тисячі вісімсот двадцять три гривні. Відносно майнового, немайнового спору, ну, скажімо, до прикладу, заяви про розірвання шлюбу чи якісь інші позови немайнового характеру, то тоді він складав вісім гривень п'ятдесят копійок, в той же час були ще й витрати тридцять гривень, вони нараховувалися по інформаційно-технічній, а на даний час їх немає, але мінімальний такий розмір вже складає дев'яносто чотири гривні десять копійок.
Отже, подорожчання справді відбулося, але незначне. Крім того, змінилася процедура сплати. Для громадян вона спростилася. Тепер достатньо погасити лише одну квитанцію, а не дві, як це було раніше. Щоправда, прибуло роботи у працівників суду. З новим законом додалося обов'язків і бюрократичних процедур.
Звичайно, що робота в нас в суді збільшиться, бо нами отримано лист Д С А України, і відповідно до цього листа має бути відповідальна особа, яка буде вести журнал обліку проведених операцій платежів, повернення та отримання судового збору. Це значно ускладнює нашу роботу, тому що ми мусили виділити одну людину спеціально, яка буде займатися тільки веденням даного журналу та проведенням таких дій.
Працівники суду попереджають громадян, що були уважними і обережними при сплаті послуг суду. Адже за кілька днів з моменту набуття чинності змін до закону про судовий збір деякі коломияни встигли наробити помилок і сплатили квитанції старого зразка. Тож бережіть свої кошти і стежте за оновленнями українського законодавства. Олег Самельник, Ігор Кофлюк, події ен те ка.